Привіт. Зараз я вас навчу робити компот. Отже, беремо сосуд і додаємо сюди заморожені фрукти. Це в нас. Слива. Справді слива. Потім. Такі от. Це таке, щоб кисленьке було. Алеча. І груші. Груші заморожені. Просто нарізані і заморожені. так коротше, все кидаємо. В общем, давайте побільше. Все. Тепер беремо воду. Наприклад, моя Юля заливаємо. Заливаємо. Все. Ні, ще. Отак. І несемо ставити на воду. В яку воду. Вогонь. Варимо до готовності. Відключаємо. І от ми вже зварили і треба закрити кришкою. І щоб він настоявся треба. ну Півгодини, годину. Чим більше, тим більш наваріш цей. цей буде. Все, наливаєте і п'єте. Гарячий компот чи холодний компот, як любите. Все, дякую за увагу. Пока-пока.